Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму каналі YouTube. Так, дивимось події на болотах наступного тижня, ну, в контексті війни. З вісімнадцятого по чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Подія, події на болотах. Перша подія. Обнулення руху води. Дивіться, буде там якась ситуація пов'язана з хитрими ходами, з хитрощами, з якоюсь креативністю і обнулення руху води. Вода в них десь зупиниться або припине рухатися в потрібному напрямкові внаслідок якоїсь, ну, скажімо так, диверсії. Так? Десь вода в них вильється. І при тому це буде неочікувано, неочікувано. Великий ресурс водний, великий водний ресурс в них неочікувано десь потече. Потече. Щось, якісь паводки, затоплення, не знаю, не знаю. Тут сім'я, ну, велике щось водне, не знаю, подивимось. То вони горіли, тепер вони будуть тонути. Ну, нехай потонуть, нехай поплавають трошки. Розсипання в них іде стабільності, люди незадоволені будуть. Немає ресурсу, немає ресурсу в них в хаті. Вода, обнулення води. Обнулення води. І це прямо буде в них ключовою подією якоюсь. Можливо, це щось на воді, можливо, корабель, ну, не знаю. Можливо, корабель десь, чи щось на воді. Ну, в будь-якому випадку це пов'язано з водою. Чого кажу корабель? Того, що тут, е, якби, лицар кубків – це те, що рухається на воді, рухається. Або сам рух води. І це буде в них такі, знаєте, от ключова така подія. Ключова подія. Сімка мечів – це за хитрощами. От зливання сумнівів. Ну, ось так. Далі, друга подія в контексті війни на болотах.
Судний день в них буде. Буде, то, to will, буде. Надпис тут, will, to will. Буде в них така спроба коригувати, знаєте, зважувати, коригувати, балансувати між судними днями. Тобто щось два в них буде, вочевидь, вочевидь буде важка ситуація з двома об'єктами. Знову ж таки, це робота таємних сил. Таємних сил. Так, що тут ще можна сказати? Йдеться мова про звільнення якихось перспектив стосовно реалізації цього суду, судного дня, суду вищого для них. Ну і тут йдеться вихід із спроба влавірувати у скрутній ситуації і спроба вийти з цієї скрутної ситуації, але воно такий, оцей сум, він об'єднується для них. Не знаю я, про що це буде. Знаєте, таке відчуття, ніби в них от є ідол якийсь, і оцей ідол буде чинити вищий суд над людьми. Так, сімка кубків. Ну, дивіться, на якихось двох, два об'єкта, два об'єкта в них буде під впливом вищого суду. Це буде. Буде сум, печалька для те, що буде щось в них гучне, для цього, ну, наразі проводиться певна робота. Ну і, звичайно, люди будуть знаходитися в ілюзії, люд, з людьми будуть хитрувати, їх будуть заспокоювати, їх, їм будуть брехати стосовно того, що відбувається насправді.
Ось так. Тобто людям будуть якусь ілюзію стосовно якоїсь події, яку будуть врівноважувати. Ну, знову ж таки, щось буде гучне, гучне, а вони людям будуть заливати всяку хрень в вуха стосовно того, що воно є. Обманювати будуть людей. Так, це буде вежа там, ну, тут буде вежа. Ну, так, така справедливість. Тут говориться про те, що от, перевернутий єрофант, оці от сірі дії якісь, такі підкилимкові дії з постраждалими, вони, ну, продовжуються за справедливістю. Як іде покарання для них. Судний день, як покарання. Так, давайте наступну. Спроба змінити ситуацію з патовою домовленістю з партнерами в них зупиняється. Дуже багато хитрощів може бути з боку партнерів, і все в них піде шкереберть. Знаєте, от воно ніби як від них улітає, вони не можуть його спіймати. От, знаєте, навіть не встигнуть запригнути в останній вагон. Ну, це так образно говорю. Щось вони не встигнуть, щось вони не дотримуються якоїсь обіцянки. І із-за цього, із-за цього їх партнер кине. Да, це якась допомога до них мала йти, вона не дійде. Не дійде. Диявол. Water my blood. Вода – це моя кров. І диявол. Тобто тут йдуть якісь диявольські ігри. Диявольські ігри з партнерством. Те, що тримає їх разом. Або це, скажімо так, їхня кров по дияволу, розумієте? Однієї диявольської крові. Ці от партнери.
Ну і ще хочу сказати, оці партнери, вони намагаються тримати е, рососіян на короткому поводочку, підпаюючи їх обіцянками. Ну і знову ж таки, тут йдеться мова про зупинку надходження до них ресурсів. Я не знаю, їх партнери якось підмануть. Підмануть їх партнери. Щось в них не вийде. Ну, щось можуть, знаєш, знаєте, нібито планування, але таке воно, знаєте, продовжується, продовжується, якось тягнуть час, будуть тягнути час вони. І м- доведеться робити вибір, вибір, що, чимось пожертвувати. Росіяни будуть чимось жертвувати задля того, щоб, ну, скажімо так, отримати перемогу в цій війні. Головою пожертвують. Ну, це так, знаєте. П'ятірка мечів тут така промальована. Не втратять голову від того, що е, як їм прогнути ситуацію задля своєї користі. Ну, ось так. Хтось їми буде маніпулювати, їхні партнери будуть ними маніпулювати. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід відео. До побачення!